Ага.
Oh my God.
І це
Причому гляньте, цей малюшка, йому всього місяць.
Ви зустріли бонус трек символічного лева, який готується йти на полювання.
Всім привіт! Мене звати Оля, і ви на моєму новому YouTube-каналі. І сьогодні у нас з вами буде влог вихідного дня. Починаємо ми його зі сніданку. Я вже його приготувала, зараз вам покажу. І після цього у мене немає насправді якогось великого плану на день, тому по ходу цього влогу ми будемо розбиратися. Сьогодні буде класичний вихідний, коли нікуди сильно не треба йти, але якісь справи для того, щоб було цікавіше, я обов'язково придумаю. Тому гарного вам перегляду, а мені гарного дня.
С. Інша. Т.
Так, я приготувала один з своїх улюблених сніданків в цьому житті. Це млинці, це кава, згущене молоко і мамине варення обов'язково. І на фоні дивлюся ВКВ. Зараз переношу ноутбук сюди і буду продовжувати дивитись. Так, а ну-ка, ну-ка, зараз буде тест мікрофону. Так мене чути без мікрофону. І зараз у мене працює моя, боже, забула, посудомийна машина. І зараз я спробую включити мікрофон. Не хочу ловитись. На фоні мене тут Lightning. А мені потрібен до цієї камери порт з Type-C, тому треба або купити перехідник, Або просто буду знімати без мікрофону. Побачимо. Мікрофон, до речі, ось такий. Я хотіла купувати якийсь інший, я не пам'ятаю назву, якщо чесно. Але консультант в Цитрусі сказав мені, що ці найпопулярніші, найкращі, вони були дешевші. Але насправді звук з них мені не дуже подобається в плані того, що він дуже далеко ловить. Тобто, якщо я вішаю десь отут цей мікрофон, то його звук уже прям дуже, дуже не дуже, <laughs> скажімо так. Прям треба тримати або зовсім поруч з ротом, коли ти говориш, або вішати десь зовсім зверху, для того, щоб все було нормально чути. Так, я вже поснідала і думаю, необхідно ввести вас в курс справ, так як сьогодні ми будемо проводити цей день разом вперше в моєму житті я буду знімати повністю свій день. Сьогодні неділя. Зазвичай у мене прибирання в суботу, неділя – це день такого повного чіла, відпочинку і релаксу. Але вчора я не встигла все прибрати, тому що у мене були деякі справи. І я вчора повністю прибрала свою кімнату і повністю прибрала кухню. Генеральне прибирання <laughs> кожні вихідні – це прям витерти пил скрізь, помити підлогу, а не просто пропилососити і зробити все максимально класно. Залишилася мені ванна, потрібно закинути прання, і хочу помити там підлогу, в коридорі підлогу, гардероб прибрати, і після цього можна буде йти щось робити інше. Плюс у мене з'явилася задача на цей день, мені потрібно буде зайти до моєї сестри додому, тому що вона поїхала на б'юті-процедури, а вдома залишився її котик Тайсон, і потрібно прийти подивитися за своїм племінником, щоб з ним там все було добре і щоб йому не було скучно. Тому сьогодні, якщо ви ще не знаєте, хоча якщо ви стежите за мною в інстаграмі, то ви маєте знати Тайсона, це зірка моїх соцмереж. Якщо ви раптом не знаєте або бачите мене вперше, то сьогодні ви познайомитеся з цим неймовірним котом. Тому йдемо прибирати.
Свінг. Є! Chicken and so on, and so on, and so on. And so on. Spicy. Що, плюхнуло, да? Да.
Атмосфера така. Тут у мене грає музика. Тут головний мій помічник працює, прибирає.
І тут, власне, я. Зараз буду збиратись. Привіт! Привіт!
Чи не є ми обраними, чи рушати нам от то це доволі заможне таке велике село на Хмельниччині.
Я вже повернулась додому, зараз буду обідати. І я придумала, чим сьогодні зайнятися і що буде цікаво вам показати. Мені прийшла на Укрпошту посилка від Temu. Там має бути багато різного, і я хочу зараз піти забрати, якщо там ще не зачинено. І обов'язково принесу, зроблю розпаковку. Я дуже таке люблю дивитися, і мені здається, що вам також буде це цікаво. Я йду на пошту, неймовірно класна погода, але є одна проблема. На сайті Укрпошти написано, що вона працює в неділю до 19-ї. В Google картах написано, що вона вже закрита. Тому зараз ми перевіримо, і <laughs> якщо пошти не буде, то зато я просто гарно прогулялася з таким от прекрасним заходом сонця. Світло просто неймовірне. Google карти обманули, пошта працює, посилка у мене. Зараз я йду додому і буду розпаковувати разом з вами. Київ – це про поєднання двох архітектурних стилів, але осінь однаково прекрасних. Всім привіт! Я вже вдома, і це буде перша розпаковка на моєму каналі. Я сподіваюся, що все буде добре видно і чути, тому що у мене тут ось такий великий пакунок. І будемо починати. Так, головне нічого не порізати. Колись я дивилась такі розпаковки і завжди дивувалась тому, коли люди казали, що вони забули, що вони купили. Я думаю, скільки ж ви замовляєте, що ви можете забути, що ви купували. І зараз я на їхньому місці, тому що все, що я пам'ятаю, це те, що тут є камера, і тут є якась сумка. Все. Що там є ще?
Білизну ще, здається, якусь брала. Зараз подивимось. Так, перше, і кладу вниз, аби він не заважав. Це ось такі щітки Curaprox. Я користуюсь ними з моменту, коли я поставила собі брекети, і оригінальні щітки Curaprox коштують, ну, доволі дорого, <laughs> скажімо так. Я купувала, здається, по 300 гривень за штуку, а зношується не дуже швидко через брекети. Тому це а-ля Curaprox, але бренду навіть не буду пробувати намагатись вимовити. Тут 5 штук. І посилання на все, що я замовила, я залишу в описі під відео, тому ви зможете, якщо комусь потрібно, перейти подивитися. По щетині схоже на Curaprox. По ручці більш дешевий пластик, і вона така, от як дешева ручка для того, щоб писати. Але по ворсу ніби нормально, я протестую. Якщо комусь треба буде, то напишіть, я вам скажу. Далі. Не дивлюсь. Це сумка. До речі, все оце вийшло дуже дешево. Я зараз спеціально скажу, скільки це все вийшло. Ну, ось ця сумка зараз по посиланню йде 864 гривні. Але я її купила за 10,79. Вся ця посилка, абсолютно все, що буде тут, коштувало $45. Ну, це дуже дешево, тому що там дуже багато речей. Ой, ну така вона. Якісна фурнітура, вона така золота. Всередині гарна коричнева підкладка. Вона така вечірня, на кожен день ти її не потаскаєш, тому що не дуже зручно так і з нею ходити. Але от, ну, телефон вона 100% вмістить. Тут ще ключі, абсолютно нормальне місце в ній, десь на вечір під пальто. Дуже класно, дуже. За $10 бомба. Повертаємось до теми зубів. Наступне це у нас електрощітка. Вона мені обійшлася за цією акцією безкоштовно, але вона коштує 329 гривень. Що означає безкоштовно? У них є така а-ля акція, але це <laughs> ти попадаєшся на це, так як попалась я. Ти можеш обрати декілька товарів, які йдуть типу безкоштовно, але на їхню суму, скільки там вони, наприклад, обійшлися в 2000, ти на їхню суму купуєш інші товари на ці 2000 для того, щоб тобі подарували ці подарунки. Тому воно виходить не безкоштовно, але якщо рахувати по вартості, то насправді не дуже дорого. Наступним пунктом у нас іде камера.
Коротше, взагалі, історія цієї посилки. Мені попалася реклама, де показували цю камеру. Я перейшла за цим посиланням і заліпла на ньому, і через неї і купила це все. І потім, <laughs> коли я вже купила, я зрозуміла, що це абсолютно буде безтолкова покупка, тому що я прочитала відгуки, і вона насправді погано знімає. Ну, тут і не треба на щось розраховувати. Але я вирішила, що на крайній випадок я комусь подарую із дітей, у мене <laughs> дуже багато племінників будуть гратися. Ну, все одно. Вона була безкоштовна. Взагалі, вона, ну, от по цій акції, на неї я і купилася. Але взагалі коштує вона 1300 гривень. Ну, коротше, типу мильниця. Зараз ми подивимося, що тут. Всередині чехольчик, тут камера. І ось, власне, вона. Ось так от вона виглядає. Ось така от мильниця. Я розберусь з нею, тоді з нею будуть фотографії. Загально тут входить камера, до неї чехол. Все дуже гарно упаковано. Тут ще є всередині різні зарядки, інструкція. Коротше, є дуже багато чого і виглядає дуже якісно насправді. Камера сама не дуже якісна, але вона такою і мала б бути. Але все інше дуже. Ну, послухайте ще цей звук. Бомба. Так, це відкладаємо і йдемо далі. Наступний пункт у нас знову сумка. Ця була третя безкоштовна річ. Тобто було три речі: це була зубна щітка, камера і ця сумка. Сумочка така невеличка, вечірня. Гарно запакована. Так. Вона з такою срібною, навіть до чорної ближче фурнітурою. З мішочком всередині. Всередині немає жодної підкладки, нічого. Така сумка для якогось фото. Витяжний такий ремінь. Ну, до речі, виглядає вона доволі непогано. Я б її на якийсь вечір під щось, може би, взяла. Або взагалі в мене такі сумки часто відправляються до мами, до моєї в село, тому що коли ми туди приїжджаємо, мені дуже не хочеться таскати з собою багато одягу, тому я часто замовляю різні варіанти одягу або сумок, там по типу сінсею, просто якісь спортивні костюми, футболки, шорти, для того, щоб я не возила все це з Києва. І ношу у мами, тому що там я буваю рідко, один, <laughs> ну, зараз уже частіше взагалі, але по суті я там буваю рідко, тому ці речі носяться рідко, і мені потрібно їх одягати, не знаю, до церкви.
Там ніхто не розбирається, що у тебе за сумка, чи це якийсь бренд, чи ні. Головне, щоб вона гарно виглядала. Це виглядає непогано. Враховуючи її безкоштовну ціну, тут вона, правда, загнулась збоку. Але загалом я їй поставлю 7 з 10. Я витягаю в рандомному порядку, якщо що, навіть не бачу, що саме. Ага. Це така штука за запитом моєї мами, точніше, ми з нею якось вдома вирішили, що нам це дуже треба. І це одразу поїде на Волинь. Це такі у нас накладки на взуття, прорезинені. Тобто ти взуваєш взуття і одягаєш зверху ось таку от штуку. Для чого це? У нас є така дорога, якою ми ходимо на потяг у мами. І вона в якийсь момент переходить в поле. Там потрібно пройти якусь частинку через поле, для того, щоб цю дорогу, власне, скоротити і не обходити через все село. І там така ділянка, яку дуже часто затоплює. Або якщо навіть не затоплює, то літом там банально завжди роса. І тому, коли ти йдеш, дуже сильно мокнуть ноги. Мокнуть. Це раз, загрязняються, це два. І ми якось з мамою йшли, я згадала, що бачила таке десь на Аліекспресі. І ми домовились, що я куплю. Ми тоді замовили, але з Аліка воно чомусь не дійшло. Ця посилка застрягла, потім мені перерахували кошти назад. І так я нічого не отримала. Тому я замовила на Temu ось такі штуки. Там є різні розміри, це L, це, здається, 40-й, 41-й, ось такий. Ти одягаєш собі, застібнув і потім просто знімаєш. Тому що, я знаю, там навіть не момент в тому, що це дорога, навіть якщо ти йдеш по звичайній дорозі, яка йде понад коліями, вона все одно з великою кількістю трави, і влітку це дуже багато роси, ця трава вся з такими штучками, які приліпають до тебе, і тому всі люди носять з собою або змінне взуття, або якось по-іншому стараються придумати. Я придумала такий лайфхак. Тому, якщо раптом комусь треба, то на Temu також є такі штуки. Коштували вони $4. Ну, це немало, але вони там є простіші, а це прям такий якісний варіант. Вони дуже гарно, ну, добротно виглядають, скажімо так. $4 це у нас скільки? 160-170 гривень. Наступний пункт. Чохол на iPhone. В прекрасному кольорі бургунді. Але я вже експерт по чохлам на iPhone з Китаю. Якщо з AliExpress вони завжди приходять всередині з м'якенькою штучкою, то цей прийшов повністю пластиковим, за що я йому знімаю кілька балів. А коштував він 2,19. Отже, висновок: на AliExpress чохли кращі. Ну, по розміру підходить, виглядає гарно. Все супер. Погано тільки, що без цієї фетрової штуки. Так, це ще один чохол. Зараз я перевірю, чи він такий самий всередині.
О! О! А цей вже з цією от функцією безпровідної зарядки і всередині м'якенький. Цьому ставлю лайк. Чуть-чуть просвічується оця сама штучка, не знаю, чи буде видно, але вона ніби виступає. Ну, але по-іншому, напевно, її не зробиш. Ну, такий на 9 балів хороший чехол. По чехлам, скільки коштував цей? Ось цей дорожчий, він коштував 4,5 долари. Тобто майже, не майже, а в два рази дорожчий за ось цей бордовий. Так, ідемо далі. Далі у мене така штука для людей, які люблять видавлювати прищі. Професійний набір для цього. Краще видавлювати з такими от штуками, ніж 4 інструменти. Коштувало це все 1,49. Це білизна. Так. І у нас вже закінчується все. Тут щось невідоме закрите. Це зарядка. Коротше, мені потрібно був зарядка. Саме оцей от блочок, який починається з Type-C. Тому що зараз дуже багато штук я позамовляла різних, і які в мене є, на які потрібен саме ось такий от блок. У мене один такий блок є вдома. Мені потрібен був ще один. Просто щоб був запасний. І провід тут ішов, або він просто пішов в подарунок, або я не побачила, що я замовила разом з проводом, тому що я замовляла саме блок. Коштував він $5. І у нас тут залишилось, вже дістану все. Ой. А що це? Вже я реально не знаю, от, правда. Що це таке? А, все. Це така штука чистити наушники або iPhone, всі роз'ємчики і все вичищати. Дуже люблю такі штуки. Все, ставлю лайк. Давно собі таке хотіла. Далі у нас тут сережки. Коштували вони $2. Вони такі в стилі Van Cleef з цими от квіточками. Звичайні сережки хороші. І наступне Це у нас 6 пар, 5 пар простих однотонних шкарпеток, які коштували 2,5 долари. 100 гривень 5 пар. Єдине мене питання, чи вони не будуть маленькими. І, власне, це все. Я дуже рада, що ви подивилися цю розпаковку. Пишіть вам, чи сподобалося, що б хотіли купити собі, можливо. Я зараз всі товари продублюю обов'язково в описі до цього відео, тому якщо вам щось сподобалося, можете подивитися там. Але обов'язково перевіряйте ціни, тому що, от, наприклад, сумка, яку я показувала першою, здається, вона зараз коштує дорожче. Якщо ви перейдете в розділ «Рекомендовано», то там, можливо, ви її знайдете в інших продавців за такою ціною, за якою купила я. Тому що зараз там різниця х2 в ціні, це не дуже класно. Так. І зараз у мене буде вже вечірня рутина, тому що на годиннику вже 7 вечора. І беру вас далі з собою вже на завершення цього дня.
Як зустріч? Просто неймовірно. Я зайшов, і вона була моя.
Ну що ж, друзі, це був мій перший влог на цьому каналі. Якщо вам сподобалось, ставте лайк на це відео, підписуйтесь на сам канал і ставте сповіщення, аби не пропускати нові ролики. Скоріш за все, коли ви дивитесь це відео, наступне уже в процесі підготовки, тому скоро з вами знову побачимося, а я лечу читати ще свою книгу і лягаю спати. Тому до наступних зустрічей!